Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівненському ліцеї номер один відкрили клас безпеки. Учнів навчатимуть пожежної, мінної безпеки, правил дорожнього руху та надання домедичної допомоги. Рідним військовослужбовця Андрія Грицайчука повідомили про його загибель. Вони розпочали підготовку до поховання, а за п'ять днів дружині повідомили, що чоловік живий. П'ятеро гравців «Кардинал-Рівне» у складі збірної України дійшли до півфіналу юнацького чемпіонату Європи з футзалу. Сьогодні вони провели своє перше тренування у складі рідного клубу. У Рівному сьогодні попрощалися з бійцем «Азову» тридцятиоднорічним Дмитром Ільчуком. Прощання відбулося на Майдані Незалежності, а поховали воїна в Острозі, де він народився. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Дмитро Ільчук хотів добровольцем вступити до лав Національної гвардії, а потім склалося так, що він став бійцем полку «Азов». Як розповів представник штабу полку Євген, у червні цього року військовий розпочав навчання, а після півтора місяця вишколу відправився з побратимами в зону бойових дій. сьомого вересня старший солдат Дмитро Ільчук загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області.
Тримайте за, цю, за цей важель. І, і одною рукою вам потрібно... Ні, ні, не так. Давайте ось так. Давайте цю руку сюди, отак. Я вам поможу. І цим ви направляєте, а цим натискаєте. І ось, ось такий має бути принцип.
Клас безпеки відкрили у Рівненському ліцеї номер один. Перше заняття в інтерактивному форматі для учнів шостого А класу проводять працівники Де Ес Ен Ес. Дітей навчають пожежної та мінної безпеки. дванадцятирічний Давид Вовчук розповідає, йому найцікавіше було грати гру про поведінку в різних небезпечних ситуаціях.
Я навчився, що треба бути обережним до незнайомих речей, дізнався, які є міни, яка є небезпека для людей. Мені сподобалося, коли ми грали в гру, нам пояснювали про міни, як нам поводитися, кому телефонувати при разі, коли газом смердить, коли пожежа, коли міни знайшли.
Клас поділений на чотири тематичні зони – пожежна, мінна безпека, вивчення правил дорожнього руху та зона надання домедичної допомоги. В останній дітей навчатимуть, зокрема, непрямого масажу серця, допомоги при переломі кінцівок та першій допомозі при радіаційному ураженні, каже вчителька біології та основ здоров'я Лариса Гнатюк.
Бандаж, джгут, турнікет, Турнікет, взяти в руки, подивитися, один одному накласти, сам собі, лежачи, стоячи в положенні. Тобто всі види першої допомоги, які, які може надати людина під час цивільної, цивільна допомога, і будемо звертати увагу на допомогу військовим.
Крім вчителів, до проведення занять у класі безпеки залучатимуть працівників Де Ес Ен Ес, медиків та психологів, зазначає начальник навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Рівненської області Сергій Вовчук.
На сьогоднішню пору от уже більше ста дітей загинуло під час от виявлення небезпечних предметів. Сьогодні окупанти не гребують нічим. Вони ховають такі предмети, це цукерки, іграшки. І якраз такі безпекові явища будуть їм показані, що не можна робити, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Ми маємо адаптувати дітей до тієї ситуації, до стресу, щоб вони могли себе адекватно вести і не було ніяких таких панічних моментів.
За інформацією Сергія Вовчука, зараз на Рівненщині відкрили сорок шість класів безпеки, а до кінця року такі класи мають відкрити у кожній громаді. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Забрали, не поважають дитину.
Мати двадцятивосьмирічного Богдана, військового, який загинув у березні цього року на Луганщині, пригадує день, коли з могили її сина вкрали букет троянд.
Могила спочатку е, сама перша, та й того і так воно вийшло. Прибігли, взяли і пішли.
Випадок стався десятого квітня у селі Козин. Правоохоронці встановили причетну до злочину жінку, яка проживає у сусідньому селі. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Дії жінки правоохоронці кваліфікували як наругу над могилою.
Вона пояснила це, що якби було там в них свято чи день народження в її родички, і вона вирішила ці квіти, не знаю, яким чином вона сюди дійшла.
Я її в лице не знаю, з нею ніколи так не спілкувалася. Не знаю, як то воно взяти і забрати, і подарувати, не знаю.
Микола Причепа приходить на це кладовище до сина, який загинув на війні. Його могила розташована поблизу Богданової.
Це дуже неправильно прийти на могилку до воїна квіти взяти. Це стид, позор.
Я такого не хотіла зробити.
А це жінка, яка вкрала букет з могили. Каже, у вчинку розкаюється і пояснює, зробила це через те, що не мала грошей, аби придбати подарунок родичці.
У мене зараз навіть на хліб нема. Потім він сказав, що військовий.
А я ж не знала.
Директорка Козинського центру з надання соцпослуг Світлана Воловчук розповідає, ця сім'я перебуває під наглядом їхньої служби.
Наразі сім'я перебуває в складних життєвих обставинах. Ні, неочікувано. Взагалі, за нею не було помічено, що вона десь щось колись брала в когось чи щось вкрала. Вона більш допомагає, вона ходить по городах, заробляє, має таку слабинку, що випиває. От. Але щоб крала, ні, не було такого.
Радивилівський райсуд жінку визнав винною у злочині. Вона за вчинене отримала рік умовного терміну. При ухвалі вироку суд зважив на нетяжкість злочину, відсутність судимості в обвинуваченої, щире каяття, співпрацю зі слідством і те, що вона утримує двох неповнолітніх дітей. За засудженою також залишили право на апеляцію. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
Ми приїхали вечором, я ще пам'ятаю, ще десь десята година вечора була, ну, вночі майже. Що нас завели на позицію, ми прийшли, стали, позанімали оборону, да і все. І тоді я ще пам'ятаю, тоді вже, що я пам'ятаю, що передали по рації, що ховайтеся, бо злетіла авіація. І все, і далі я нічого не пам'ятаю.
тридцятидворічний військовослужбовець Андрій Грицайчук пригадує бій, коли він отримав поранення. Андрій служив у двадцять п'ятій десантно-штурмовій бригаді. Наприкінці березня під час бойового завдання у селі Червонопопівка, що на Луганщині, він отримав черепно-мозкову травму. А другого квітня родині Андрія повідомили про його загибель.
Я сиджу в кухні просто і вже бачу, що приїжджає машина медсестри, так якби приїхала нашої, потім військо, потім військова, потім голови. І я вже зрозуміла, і я вже тут відкриваються двері, мама вже плаче, бо маму забрали по дорозі. І я вже кажу, то не кажіть, що його немає. І він, сядьте до мене, цей військовий, сестра його, всі, що сядьте. І я вже почала плакати.
Ольга Грицайчук пригадує, найважче було розповісти про загибель чоловіка дітям. Їх у подружжя троє. Наймолодшому Макару рік. Старші дівчата Мілана та Анна – школярки.
Середня теж так само, що їй сказала, вона каже, мама, через трошки тато так якби вернеться додому. Кажу, ні, доця, бо буде там зірочка велика така горіть на небі, і це буде наш тато. Я ну, якось пості, кожного дня пила дуже багато таблеток заспокійливих. Він для мене, мені кажеться, все. Ми готувалися до поховання, ми вже дзвонили в церкву, казали там на коли, що купляти потрібно. Голова так само сільської ради приходив, де яму копати.
Звістку про те, що Андрій живий, Ольга отримала сьомого квітня. Жінка каже, радісну новину почула на благовіщення Пресвятої Богородиці.
Дзвонять до мене, я піднімаю трубку і говорять: добрий ранок, добрий ранок, це Ольга, так. Ваш чоловік лежить тяжко поранений, без свідомості в Києві в лікарні. Вибігаю на двір, кажу, мама, Андрій живий.
Спочатку Андрій Грицайчук потрапив у госпіталь у Дніпрі, потім його перевезли до Києва. Каже, через важкі поранення погано пам'ятає цей період, але уже в столиці поряд з ним була дружина.
І я заходжу в палату, я зразу побачила, він такий лежав, ну, очі трошки були відкриті, я почала плакати.
Коли лікарі стабілізували стан Андрія, його перевезли у Львів. Саме там чоловік вперше зустрівся з дітьми.
Дуже емоційно було для мене. Не хотів, щоб вони мене бачили в такому состоянні. Зараз я то мало пам'ятаю те все. Ще в мене був дефект відкритий череп був. Там не було не зашито нічого, то зараз вже зашили мені все. Трохи пам'ятаю, що старша Аня все плакала.
Зараз чоловік лікується у Рівненському госпіталі ветеранів війни. Тут зустрів побратима, з яким був у бою біля Червонопопівки, коли отримав поранення. Каже, того дня вижили лише вони.
Я бачу, що знакоме лице, вже до нього гукать почав. Дамір, Дамір. Кажу, хто ще є живих? Він каже, нема, ми тільки двоє, да й все.
За три тижні лікування у госпіталі Андрій має перші успіхи, розповідає його фізичний терапевт Юрій Макарець.
Мав великі труднощі з самостійним переміщенням, з ходою. Поза межами палати потребував супроводу. Він дуже позитивно налаштований.
Попереду Андрія Грицайчука тривалий курс реабілітації, каже терапевт. Потрібно, зокрема, відновити рухомість правої руки. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
П'ятеро гравців клубу «Кардинал Рівне» повернулися з Хорватії, де проходив юнацький чемпіонат Європи з футзалу. Вихованці ДЮСШ номер чотири Дмитро Скипчик, Максим Малиновський, Вадим Тютюрай, Дмитро Дяченко та Костянтин Рафальський зіграли за збірну України Ю дев'ятнадцять. Обігравши Словенію і Фінляндію, вона змогла дійти до півфіналу змагань. Там поступилася Іспанії. Сьогодні рівненські гравці відновили тренування у складі клубу.
В Кардиналі вже дорослий футзал, це зовсім інший рівень, але на чемпіонаті Європи були іспанці та португальці, які, я так скажу, набагато сильніші. Було сложніше з ними грати.
Ну, зовсім два різних, так сказати, рівня. Це, це вже дорослий, а то ще юнацький. Ми добули багато чого хорошого, так і тактично, і дивилися, як проти грати проти сильних команд. Це, звісно, це юнацький, тільки нам по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, це ще прийде, кожен має використовувати цей шанс.
Максим Малиновський в рамках турніру записав на свій рахунок чотири голи і став другим бомбардиром чемпіонату. Втім, каже, це не зовсім те, на що сподівався.
Враження більше негативні, я вам скажу, чим позитивні, бо неприємно два роки підряд вилітати за крок до фіналу. Того року з минулою збірною вилетіли в полуфіналі проти португалів, програли чотири один. Цього року проти Іспанії. Ну, неприємно вилітати. Ніби граєш непогано, але все рівно чогось не вистачає.
Через відсутність одразу п'ятьох гравців команда «Кардинал Рівне» перенесла три перші гри у чемпіонаті української екстраліги. Утім, на думку головного тренера Олександра Бондаря, до найближчої гри проти Хмельницького «Сокола», яка запланована на двадцять четверте вересня, команда встигне відновити ігрові кондиції.
Крім трьох польових гравців, в нас ще були відсутні два голкіпера теж з збірної, і працювати з одним голкіпером дуже важко. Прийшлось підключати воротарів з, з молодіжних команд, навіть Ю п'ятнадцять. Це трошки пішло не по нашому плану, але ті гравці, які були присутні на тренуваннях, ос-, основа, той об'єм, який ми закладали, вони її виконували. Я сподіваюся, що те, що ми відпрацьовували на початку сезону, дасть нам позитивний результат.
У минулому сезоні рівненські футзалісти стали бронзовими призерами чемпіонату екстраліги та вибороли Кубок України. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.